Ану почекай. 16 є? Я буду лаятись.
Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі pan oles Play, мене звати Олександр, і ми продовжуємо грати в Endling про лисичку. Продовжуємо шукати сліди нашого дитинчати. Продовжуємо виживати просто в цьому світі, знаходити їжу. О, до речі, ось і запах нашого дитинчати. Побігли по сліду. Можливо, на це... О! Гвинтівка — це вже погано. Це вже дуже погано. Добре, але вона десь в іншій стороні стріляла. Тому ідем по сліду. Так, тут було закрито минулого разу. Відкрити карту за допомогою і одне з трьох місць. Ага, одне з місць, зазначених знаком питання, дозволить вам розмістити відволікаючу точку. Ось це, здається, вона і є. Угу. Угу. Так, і що нам це дає? Тепер ми можемо... Ну, це зрозуміло, що так, мисливець на хутро буде обшукувати пізніше. Можливо, нам потрібно повернутися до заводу і вже обійти з іншої сторони його і тут спуститися, але не знаю поки. Давайте заглянемо. А, ось цей чувак, що стрелькає. Добре. А, до речі, а де запах то? А, я вже підзабув. <laughs> Нічого. Так, де? Де мале? Так, їжа потім, все потім. Мелкі, ви йдете? Йдемо по сліду. Ага, це що таке? Це що таке? Навіщо він взяв малого? Що він хоче з ним робити? Не чіпай мого малюка, скотиняка. Йдемо далі по сліду. Оу, а як же ж нам? Проскочим, може, проскочим? Ні, не проскочим. Пішов нахер! Пішов нахер! Отак, сука, вали нахер од мого малюка! Скотиняка! Малесенький, я тебе зараз погульбую. Все добре. У ти моя лапулька, все хорошо? Я всіх відпижу, щоб ти тут... щоб тебе ніхто не чіпав. Ви то бачили? Скотина. Ох, ми йому задали. Так, що цей гнида робить? Що це таке? Якась тряпочка чи що воно таке?
Він якісь карти, не знаю, якісь, коротше, матеріали він губе по сліду. Ой, не то. Нюхаємо. Десь ще має бути запах. О, ось, ось. Побігла. Десь тут, десь тут, десь тут. Так, чую, чую. Воу! Нас спалили. Вилазь. Малий, давай. Давай. Чекай, це один. Ага, ті заховалися в кущах. Нормально. Аж так. Навичка, чудово. Але він стоїть, пасе нас. Так, малий, сидіть тут. Ми зараз його... Я не знаю, що ми будемо. Ага, нормально. Він втік. Так, дівочка. А дівочка хороша, вона на карті відображалася. Можливо, вона нормальна? Дякую. Вйомпуєм, вйомпуєм! Нормально, ми хавчик ще й дістали. Диви, який малий. <laughs> Нормально. Так, все, малих накормили, мужика відволікли, підказку обнюхали. Що він тут робить? Я не розумію, що це. А де малий? Малюк десь дівся. Він щось зробив з малюком. Так, ну я так розумію, все, три підказки ми заробили. Тепер нам далі потрібно буде обстежувати зону. Шорткат відкрили. Чудово. Так, малі поїли. Угу, так, шорткат ми відкрили. Це добре. А що це тут барсук бігає? Ну, давай пішли, шорткат відкрили тут, значить по ньому нам і потрібно йти. Так, біжим, біжим, біжим. Тікаємо. Мелкі, де ви? Ідуть. Мелкі йдуть. Все, ховаємося. Ніч закінчується, ховаємось. Ага. Так, у нас уже є навички стрибки в усіх, копати, пролізти і зібратися. Це добре. Надіюсь, вони нам будуть допомагати у виживанні. Незважаючи ні на що, все ще є добрі люди. Так, дівчинка нас покормила. Дуже їй дякую. Можливо, і наступні рази ми зможемо до неї ходити, вона нам буде якісь смаколики давати.
Ага. Так, ну раз відчинилось, то пішли сходимо туди. Як туди дістатися? Так, прямо, потім праворуч, ще праворуч і далі. Я перепрошую, а там внизу якісь он... Пішли краще туди сходимо спочатку. Там якісь події. Може, щось цікаве буде. Сходимо, подивимось. В будь-якому випадку, мабуть, щоб прогрес гри якось продовжувати, нам потрібно по цим подіям ходити. Це дівчинка співає? Давай до неї заліземо. Вона щось малює? А її тут нема. Вона десь не тут. Вона внизу, мабуть. А, ось малює. Привіт! Не бійся. Вкусняшка є? Єй! Нам смаколика давали. О, ще й можна погладитися. Спасибочки, спасибочки. Так, чудово, одну подію пройшли. Тепер нам прямо і ліворуч, і по прямій. Сходимо туди, я надіюсь, там не зачинено. Але то, що вона нас покормила, це класно. Прямо і ліворуч, я, здається, так казав. <clears throat> Так, сюди. Там сова, я не хочу більше з нею битися. А, кролик! Кролик, стій! Стій! Оча! Хо-хо-хо-хо! Ми мисливці! Клас. Айда. Так, нам прямо й бігти по... Ух ти! Нора! Що за нірка? Нірка якась. Мабуть... А, то, мабуть, кроляча ж. Так, тут можна спуститися, але малі не спустяться. Почекайте мене там. А, та тут пастка просто. Неважливо. То неважливо. Я тут, все нормально, не переживайте. Пускайте. Ага, мітку можемо поставити. Давайте поставимо мітку.
Це мітка поставлена. Це тут буде ходить мисливець. О, малий може зібратися. <laughs> Такі ми полізли тоді. А, ми поки він. <laughs> Диви. <laughs> Клас. Тепер я залізу. Оп. Оп. Та що ти лізеш за мною? Ти... <laughs> Диви, диви, поліз на саме верх. Ну, йолки-палки. Куди тебе понесло? Ну, і тепер залишився без яйця. <laughs> Так, добре, нам там десь відчинилися. Пішли сходимо до борсучка. Може, ми в нього щось вкрадемо? Це не борсучок. Це що таке? Це офігенний shortcut на першу локу. Клас! Але нам поки що сюди не потрібно. Це класно. Якщо сюди повертатися потрібно буде, не треба обходити все. Ми просто візьмемо і переліземо через нору цього бобера. Як його? Ну, ви зрозуміли. Добре, чудово. Так. Я не розумію, куди нам. Нам назад, отак сюди. Так. Але там ключик. Нам потрібно було отам наверху, біля червоного мужика, праворуч від нього. Це потрібно повернутися. Це потрібно повернутися. Отак сюди. Тепер йдемо прямо, потім завернути ліворуч. Отак сюди, ліворуч. Правильно? Ні, неправильно. Отак сюди, тепер отак сюди. І тут у нас щось відчинилося. Ух ти, вон він. Я думаю, ми по-тихому мимо нього проскочимо. Так, нам просто далі. А він нас не... Він же ж нас не побачить, не почує. Нормально. Так, а тут що? Тут ми щось відкрили. Так. Ми тут можемо тепер поляськати. Ага, це шлях, не знаю, в будівлі, а це шлях куди? Навколо. Давайте поки навколо пробіжимося, всередину не будемо заходити. Бо мало ли що.
Тут є вкусняшка. А ну, красавчик. Молодець. Валю, що там, опять якусь личинку? Фу. Сам її їж. Я не хочу. Тільки швиденько. Пішли. Пішли. Це, здається, якась ферма. Можна наверх, а можна на низ. І на низу мені зовсім не подобається. <laughs> Валим! <laughs> Стащили з тарілки. Так, малі сюди не заберуться, правда? Малі сюди не допригнуть. Я тоді зовсім не знаю. Ну, мені ж без малих йти, ну, не можна. Та так, чую, чую, малесенький, все, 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 все. Не кричіть. Добре, поки ми відчинили це все, там побігали, валим додому переночуємо. Де ви? Алло? Валим переночуємо, потім з самого раночку, з самої ночі, <laughs> раночку, підемо вже сюди перевіряти, що там до чого. Так, що мисливець? А мисливець, типу, да, ну, не спить нічого. Чи нема його тут? Ні, стоїть скотина. Йошкін балет. А нам сюди. Ага, ми зможемо проскочити мимо нього. Ну, відвернись! Ой. Я надіюсь, нас завантажать. Можна? А, можна. Фу! Я думав, ми проскочимо. Далеко нас відкинуло. Тільки не кажіть, що на самий початок. Ну, маю на увазі серії. Події заново прийдеться проходити. Це дуже паскудно. Що поробиш? Ну, тепер ми знаємо, що ми просто так мимо нього не проскочимо. А як же ж його обійти? На корточках.
Привіт, дівчинко. Знову. Вкуснятка є, смаколики є, що-небудь є. Давай полащимось тепер заново, знаємо. Зато ми побачили двічі цю прекрасну сцену. Пока-пока. Нам потрібно нацарапкати того, щоб мужика відігнати, я вірно розумію? Нам потрібно спригнути і ліворуч. Спригнути і ліворуч. Праворуч, я перепрошую. Не знаю, куди я дивився. Так, кролика вже полювати ми не будемо. У нас дитинчата ситі, в принципі, все гаразд. Так, нам сюди. Ось сюди. Так, царапкаємо. Нацарапкали. А, ну, в принципі, ми не так далеко. Тут ми просто багато лазили, таку всю фігньою займалися. То нам не потрібно. Нам сюди, правильно? І сюди тепер. Давайте спробуємо. Ну, нам же все одно доведеться проскакувати мимо нього. Вірно? Ну та. Ми попробуємо на картанах проповзти. Так, здається, все гуд. Так, чудово, він стоїть рівно стільки, щоб ми пройшли на... Сюди ж ти не повертаєшся? Звісно, повертається. Для атаки? Для якої атаки? Там було натисніть А для атаки. Не гавкайте, малі, ви чо? Ой, здається, я не встиг. Я щось затупив. Нормально, на малих він не агриться. Клас. Так, чудово, куди нам? Спригаємо донизу і... А, отак і йдемо. Все, валим додому. Я надіюсь, він нас більше не поміте. Жах! Все, ми це зробили. Йдемо, сейвимось. Тут багато людей скільки. Чому ми вибрали саме таке місце для прихистку? Все, ідіть сюди. Піпірки, ідіть сюди. А ви не зовсім не поїли. Ну, давайте збережемось, на всякий случай, я не хочу.
Нормально. Збереглись. Ви не можете стрибати вгору ще раз, якщо платформа дуже висока. А ми це, здається, бачили, чи ні? Не так вже. Так, одразу ж нюхаємо на нашого маленького. Тут нічого немає. Ух ти! Ага. А пішли. Можливо, там можна буде розцарапкати знову. Подивимось. Подивимось. Так, сюди? Ні, просто прямо. А ми тут були взагалі? Я щось не пам'ятаю. Ні, не були. Такого ми точно не робили. Треба обережно. Я надіюсь, тут людей немає. Ніч все-таки. Людей не має бути. Ага, так, царапкаємо. Клас, все. Нацарапкали. І далі трішки теж можемо нацарапкати, щоб їх... А це не той борсучок, що нас врятував? Що мені? Як мені тебе врятувати? Так, я зрозумів, нам потрібно залізти з тієї сторони. Ось далі. Обійти. Та зараза! Зараз. Він мене зненацька застав. Та знаю, я знаю, зараз все буде. Добре, що ми тільки збереглися. Мене це вже прям... Ну, хоч екшен якийсь почався, а то одне й те ж саме. Бігали, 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 бігали. Побігли. Так, здається, ми сюди. Так, під оцим екскаватором. Потім була дошка, дерево, деревина, упавша якась шняга. Єсть, прокопали. Тепер царап, царап, карап, карап, царап. Так. А тепер дуже обережно. Ми ж професійні мисливці, алю. Так, я бачу. Ага. Так, обережно. Де він світе? Де він світе? Переходимо. Швидко, але тихо. Як ніндзя. Хоп. Є. Так, швидко, але тихо. Як ніндзя. Куди ти дивишся? Швидко і тихо, як ніндзя. Маленький, ви, може, покушаєте спочатку? Ану. А я вам тут ще ось малого, бо ми не їли нічого. Зараз, зараз, так, тримайте.
Все, ми ситі. Тепер ми можемо... Так, я ж правильно розумію? Так. Ми йдемо чітко. Ніндзя. Ми ніндзя-лисиця. Ми ніндзя-лисиця-павук. Павук, бо ми по деревам, як людина-павук лазила. Так, не дивись сюди, не дивись сюди, не дивись сюди. Чекай, ще не дивись, ще не дивись. Все, можеш дивитися. Так. Так. Нормально. Тихо. Спокійно. Так, давай, дивись сюди. Дивись сюди. Угу. Чекаємо. Чекаємо. Ух і влучна скотина. Пішли, пішли! Хоч би одного разу промо. Хоча там скільки? 10 метрів до нього. Так, є. Ми хоч правильно йдемо? Ну та, здається, правильно. Так, тепер нам ось тут треба пройти. Давай, давай. Останній, останній ривок. Пішли! Малі, пішли! Хоп-хоп, не дивись сюди, не дивись сюди. Все ще не дивись. Ми ніндзя. Безшумні. Так, є. А тепер треба придумати, що з цим гівнюком малим робити. Піти назад, я зрозумів. Що ви там жрете? <laughs> Зараз принесу, не сси. Зараз. Так. Ніндзя. Ні, почекаємо. Почекаємо. Чекаємо. Так, дивиться. Нам потрібно максимальний таймінг зловити. І... Пішли! Швидко! Але тихо. Ми як тінь, але вночі. Є, клас. Так, одну частинку пройшли. Оп, ховаємося. Чекаємо, вичікуємо, вичікуємо, вичікуємо. Вичікуємо. І пішли! Вперед! Вперед, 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 вперед. Ну, ну, ту, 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 ту. Так, чудово, є. І ще один чи два рази потрібно так зробити. Тихо. Спокійно. Ох, я вже чи дочекатися не можу, коли ми пістюлей там. Бігом! Бігом! Мені нельзя. Мені нельзя. Так, є. І куди йти? Нам ще, йолки-палки. Вже ж стало прям посередині. Йди звідси взагалі. Постав клітку сюди і йди звідси. Так, таймінги, пішли. Хоп, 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 хоп. Тихенько, тихенько. Малі, не гавкаємо, не пищим і не робимо нічого підозрілого. Ми просто прохожі. Так, ще раз. Робіть вигляд, що ми тут взагалі просто так ідемо. Так, я... А куди він світить? Він сюди світить, так. Так, пішли, пішли, пішли. Тихо, тихо. Не ори, дебіл! Є. Тримай. Ага! Де моя подяка?
Краща дяка для героя — це коли у врятованих все в порядку. Ага. Слухай, а ми мимо неї зможемо пройти тихенько? А, то мужик. Чекай, він нас бачить? Відвернись, будь ласка. А, це ж ми його самі приманили. Лол. Валим! Валим! Бігом! Бігом! Ха-ха! В дирку, в дирку, в дирку! Ух! Це ж ми самі його приманили. Все чудово. Чудово, прекрасно. Ми врятували борсука, борсучу мілкотню. Де ви там, алло? Чекай, а де третій? А, їх тут. Фу, не лякай мене. О, прям супер серія почалася. Давайте закінчимо на цьому. Офігеть. Продовжимо наступного разу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось в наступних відео. Хай щастить.